Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. У мене вже була обзор на даному фото, даний фотопапір фірми ColorWay, який я замовив на торговій площадці Розетка, глянцева бумага для струйних принтерів. За двісті тридцять, двісті двадцять гривень дана бумага коштувала. Я вирішив замовити таку саму, тільки вже за сто сорок гривень. І змінити по якості, чи вона буде відрізнятися, чи буде одинакова. Ну що ж, будемо порівнювати і дивитися, що нам прислали. Перше, що кидається в очі, це її товщина. Навіть видно на самих коробках, яка різниця в товщині. Що йде двісті тридцять грам на метр квадратний, а що йде сто вісімдесят грам це на, ця на метр квадратний. Для тих, хто не знає, листок бумаги форматом один, один, один на один метр важить двісті тридцять грам, а ця листок бумаги важить сто сорок, сто вісімдесят грам. Відповідно. Тут йде також сто листків, і тут йде сто листків бумаги для, для фотографій. По, по розмірах вони, зараз подивимося, мають бути однакові. десять на п'ятнадцять, тобто чотири, чотири на шість дюймів. Візьмемо, достанемо цю дорожчу. Так, і відкриємо цю дешеву. Також відкривається з допомогою цієї застібки. І тоді просто дістаєш. Виходить. І все, все дістаємо. Так. Відкриваємо. Так. І дістаємо. Так, видно зразу, що ця тонша, сам листок тонший, набагато тонший, ніж цей. І тому плотність паперу менша, тут більша плотність паперу, тут менша плотність паперу. Надрукую зараз на принтері одинакові фотографії і порівняємо якість зображення на них.
Одну секунду. Ось так ось надрукував дві фотографії. Одна йде грубша, одна йде тонша. Якість зображення на двох фотографіях ідентичні. Що ця по якості, що ця по якості одинакові. Так само висих... що ця висихала швидко, що ця висохла швидко, фотографія, що можна було вже доторкатися до самого зображення. Також висох... висохла ідеально. Що ж, так що дивіться самі, від... відрізняється лише глибиною самого паперу. По якості вони нічим не відрізняються. Якщо вам не, не важливий товщина паперу, можна заказувати дешевші фотографії, їх вийде ціна дешевша і якість та сама фотографії буде ідентична. Дані фотографії я друкував на принтері ейч пі серії триста десять, вибирав повне зображення на повну фотографію, що ця фотографія, що ця фотографія, як ви бачите, не повністю надрукувалися на саму бумагу. Так що дивіться самі. Така ось фотографія вийшла. Ссылку на дану бумагу я залишу під відео, що на грубшу, що на тоншу. Кому потрібна бумага, приходьте, замовляйте, але вони підходять лише для струменевих принтерів. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки за моє порівняння. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па. І слава Україні, ми переможемо!